Приветствую вас на своем канале. Сегодня я покажу вам свою авторскую работу, которая будет полезна в магической войне. Важно отметить, что в этой работе я буду призывать темные силы, и проводить такую работу можно только после тщательной диагностики и консультации. Сейчас очень много людей используют магию в своих целях. И я часто сталкиваюсь с ситуациями, когда, например, жена делает магические работы на любовницу, а любовница на жену, и получается магическая война, замкнутый круг. В этих ситуациях такой ритуал будет очень полезен, потому что он помогает оградить себя от воздействия и вернуть негатив обратно к источнику. Для практиков, работающих с такими силами, хочу подчеркнуть, что эта работа является моей авторской, и я не даю согласия на ее использование без моего разрешения. В противном случае будьте готовы заплатить своим здоровьем. Это как минимум. Ну что ж, начнем. Серед ночі, в годину пітьми, коли зірки шепочуться у тиші самоти, я, відьма чорна, силою слова до безодні звертаюсь. Чуйте мене, слуги темряви, ті, хто шляхами темними блукає, ті, хто їжі на перехрестях шукає. Слуги темряви, викликаю вас на світло чорного вогню в цей час. Не прошу, не благаю, лише силою волі своєї вас я закликаю. Чорна кров, що в жилах моїх тече, дає мені право владати й веліть, тож вклоніться, волі моїй підкоріться, мені услужіться. Волію твердо, мов залізна печать, переді мною хай в ряд стане бісовська рать, закон вам виголошую в мить нічну. Моя воля, як фатум, що ворога повергне у безодню, у тишу глуху. Моя воля – це сила, що вам не втекти. Хай темрява стане вам шляхом. Печать і волю мою ви мусите знать.
Людину цю знайдіть, що в темряві ховається, ту, що отрутою думок живиться і злом насолоджується. Тіні її візьміть, у дзеркальних кайданах замкніть, станьте шепотом у вухах її, станьте холодом у крові, хай серце її обернеться на камінь, а розум на безодню, де страх і безсилля панують. Туманом душу її обгорніть, щоб забула про помсту, що плела, як павук у куті. Хай дзеркала колом стануть навколо, і все погане, що вона скаже, подумає, зробить, відбивається знов і знов, кружляє в нескінченному вирі і пронизує її наскрізь, як леза, що не дають дихати. Так буде, як сказано, без вороття. Моя воля – це меч, що ріже життя. Закликаю, творю і велю, моя сила без края. Мої слова правдиві, слова запечатані, дії незворотні.
На этом видео я заканчиваю. Благодарю вас за просмотр и желаю всем хорошего дня. Если видео вам понравилось, подпишитесь на канал и поставьте лайк.